Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчатка. Прокидало зранку сонце, заглядало у віконце, всіх малят вітало, до гри закликало.
Привіт, Дмитрику, ми так давно тебе не бачили.
Це тому, що я був дуже зайнятий. Я збирав осінні дарунки.
Що за дарунки? Розкажи нам, будь ласка.
Я був у селі у свого дідуся Панаса. Він у мене справжній фермер, їздить на своєму власному тракторі. Дідусь Панас запросив мене допомогти йому зібрати дарунки осені. І я погодився. Спершу ми вирушили з дідусем до його городу. Чого тільки ми там не побачили. Ви хочете дізнатись, що росло на городі у дідуся? Тоді відгадайте загадку. Одежин багато маю, така в мене вдача. Той, хто мене роздягає, той частенько плаче. Так, це цибуля. Гірко щипле за язик рідний брат її. Молодці, часник. Сидить дівчина в коморі, а коса її на дворі. Без вікон, без дверей повна хата людей. Стоїть півень на грядках у червоних чобітках. Так, це буряк. 40 сорочок, 40 торочок вона одягає, не застібає. Вірно, це капуста. Все, що росло на городі, можна назвати одним словом – овочі. Спочатку ми викопали картоплю, а що збирали потім, називайте ви. Якою була цибуля? Який часник? Які буряки? Яка є морква? Які зібрали огірочки? Яка капуста? Всі овочі ми зібрали, відвезли до комори і поїхали на поле, де дідусь мене запитав, чи знаю я, звідки береться хліб. Звісно, знаю, сказав я, з магазину. І дідусь почав сміятися. Як ви гадаєте, чому дідусь з мене сміявся? Потім дідусь мені розповів, що хліб до столу йде дуже довгою дорогою. Спочатку його вирощують на полі у селі, у вигляді колосків, пшениці, жита, ячменю, овса тощо. Потім його збирають і відвозять на елеватор. Потім ми вирушили до саду. Сад – це місце, де росте дуже багато фруктових дерев, на яких достигають груші, яблука, сливи.
І їх називають одним словом фрукти. Вони солодкі, соковиті і ростуть на деревах. Я дуже радів дарункам осені.
Привіт, Дмитрику. А що це ти робиш?
Помагаю дідусеві збирати дарунки осені.
Тоді розкажи мені, що де росло?
Малята, розкажіть Даринки, де ми що збирали, де збирали капусту, яблука, моркву, часник, груші, буряки, цибулю, сливи, огірки. Молодці!
Дійсно, Дмитрику, малята молодці. А чи відвідували ви з дідусем баштан?
Ой, скільки тут кавунів!
Дмитрику, а кавун – це овоч чи фрукт? Який кавун? Кавун – це велика соковита ягода, яка росте на городі. Він має круглу форму, зеленого кольору і з темними-темними смужками.
Даринко, мені дуже подобаються кавуни.
Тоді давай спробуємо його намалювати. Усі фарби на нас чекають. Але спочатку, як годиться, підготуємо наші пальчики.
На городі овочі збирали і у кошик їх складали. Бурячки, капусту, моркву, помідори, огірки, а ще трішечки гороху. Ох, втомились малюки. А тепер на іншу ручку. На городі овочі збирали і у кошик їх складали. Бурячки, капусту, моркву, помідори, огірки. А ще трішечки гороху. Ох, втомились малюки.
Нам потрібна буде зелена і чорна фарба. Зеленою фарбою ми намалюємо круг півколами. Ось так, ліворуч і праворуч. Потім добре його зафарбуємо. Будемо використовувати багато зеленої фарби і багато води, щоб наш кавун був яскравий, соковитий, а фарба була завжди вологою. Доки наша робота волога, ми швиденько наберемо чорну фарбу на пензлик і намалюємо ось такі хвилясті смужечки для кавуна.
Якщо фарба буде розтікатися, це буде навіть добре. Робота наша буде називатись робота по мокрому. Ось такий мій кавун. А який кавун у вас? Гадаю, ви надішлете мені фото.
Настав час прощатися, малята. А вам сподобалися дарунки осені? Які дарунки маєте ви?
Ми всі разом з нетерпінням будемо чекати нашої нової зустрічі. До побачення, малята!